15 тисяч гривень ми маємо ось такий генератор Sigma. Це інверторний потужністю 4, 4,5. Ось так він виглядає. Ось такий в нього тут присутній подсос, кнопка запалювання двигуна, економ-режим. Далі екранчик показує вольти, герци і мотогодини. Має дві розетки, підключення на 12 вольт. Ось. Індикатор недостатнього рівня мастила, індикатор перенавантаження і індикатор роботи. Індикатор роботи горить зелененьким, коли генератор постійно працює. Цей індикатор запалюється тоді, коли прибори споживають більше, чим може видати генератор. Так він збоку виглядає. Двигун тут іде 8 кінських сил. Це у нас краник на подачу топлива. Бак іде 12 літрів. В 95% для газових навісних котлів потрібен саме ось інверторний генератор. Повторюся, 19 тисяч гривень за ось таку класнючу річ.